So uh, I want to welcome everyone. We're going to get started. I was waiting for Prime Minister Shmyhal.
Почнемо. Ми чекали на прем'єр-міністра Шмигаля, але давайте будемо починати.
I want to thank uh, here.
Я хочу подякувати всім, хто тут присутній.
President Zelensky is here, so we are going to into that, and then further uh, as we go along.
Я бачу, що президент Зеленський з нами теж. То ми поч- прямо переходимо до цього, а далі будуть подальші коментарі по ходу роботи.
The, they are
Як ви знаєте, умови зараз дуже складні.
uh, President Zelensky, go ahead. Welcome.
Отже, пане президент Зеленський, прошу е, вас до слова. Тут велика група вас слухає.
Thank you very much, uh, President Malpass.
Дуже дякую, пане президенте Малпас.
Thank you. Thank you very much. Uh,
Дякую за вашу підтримку. Дякую.
Kristalina, the Vice President, Dombrovskis,
Пані е, е, керівний директор е, Кристаліна Георгієва, пан Домбровскіс, всі ми зараз чекаємо на нашого прем'єр-міністра.
for Minister. Uh,
Отже, пані, панове міністри, секретарі, очільники міжнародних фінансових інституцій, дякую вам всім за цю зустріч, засідання, за роботу в такому форматі.
head institution. Again, through a storm of emotion.
Україна переживає бурю.
Yesterday, a video of a brutal murder
Вчора з'явилося відео, як брутально вбили нашого солдата
Russian they are the
окупаційні сили на цьому відео.
ability to kill. You have
Вони хизуються своєю спроможністю вбивати.
news
І, мабуть, ви бачили все це в новинах, і ви знаєте, що російська армія намагається сіяти насилля і жорстокість всюди на українській землі.
tries to and they do something
Кожного разу, коли вони щось подібне роблять, люди, людина відчуває шок вперше, а потім я усвідомлюю, що для Росії це не має стати звичайною справою.
shocked, like must become a usual routine. And I think everyone,
Е, я думаю, що всі у світі, всі ви, хто допомагають Україні щодня виживати, щодня ми втрачаємо наших людей, чоловіків, жінок, дорослих дітей, які помирають, гинуть від рук росіян.
all of you who help survive, our people, and women, to
Ми прошуємо вас е, їх е, е, відзначити е, хвилиною мовчання тих, хто е, загинув, тих, е, е, чию смерть ми бачили вчора.
honor with a minute of whose death saw yesterday. Invasion, please.
І прошу.
Thank you so much.
Дякую вам.
Thank you. Very important for, for all.
Це дуже важливо для всіх нас.
Um, uh, dear participants of this meeting, Ukraine
Шановні учасники цього засідання, Україна переможе на цій війні.
war. It is only a matter of time when Russian aggression is defeated, but the should not just to win
Це лише питання часу, коли буде нанесена поразка Укра... російській агресії.
What is always the goal of a terrorist?
Але яка завжди мета тероризму?
Not kill the damage, destroy and make suffering.
Створювати, якщо не вбивати, не, не руйнувати, вони ненавидять життя.
Any acts or within or Ukrainian individual any aggressor just
І така держава, як Росія, чи в межах будь-якої групи терористів, чи в межах, чи в, в свідомості одні, конкретної людини, вони
and then the world. Thousands of facilities in Ukraine have been
на це спрямовані. Тисячі на руйнування, тисячі українських об'єктів були зруйновані
and security
для того, щоб життя залишалося
but, but the basic need construction remains its
нормальним, можливим. Для цього потрібне відновлення, розбудова, енергетика, опалення, послуги, інше.
public servants. I the front regions power, water,
Я нещодавно відвідав прифронтові райони нашої країни поруч із російським кордоном.
paint,
Дуже боляче дивитися, як міста наші зруйновані цими терористами, спалені селища.
villages, lives got That's why I want pass the is a part counter-terrorism war, but
І ось чому я хочу е, зазначити, що ця антитерористична війна вимагає, щоб ми відбудовували те, що зруйноване, і повертали ці громади до мирного, нормального життя.
terrorism. For the first time in
Друге, це держ...
such a
ця держава зла перше має такі можливості,
to change aggressor with
світ має спромо... можливість виставити рахунки агресору за всі скоєні ушкодження і збитки.
war
Треба зробити оцінювання, оцінку втрат України.
eleven billion dollars
чотириста одинадцять мільярдів доларів.
increasing this
І щодня Росія збільшує цей рахунок.
various types that
Є різні ем, активи Росії, які можуть е, покрити ці збитки. І запитання, чи зробимо ми те, що потрібно, чи реалістично конфіскувати ті активи Росії, які пов'язані із керівними елітами цієї держави зла, щоб конфіскувати і спрямувати їх на відновлення життя в Україні. Росія мусить відчува-, відчути повну ціну цієї агресії. Пані
Makes two appeals to you. The first one, needs,
Ук-, Україна звертається до вас.
and I think
Перше, є пріоритетні потреби відновлення, реконструкції. Дякуємо вам за взаємодію з М В Ф, важливий фактор стабілізації України для того, щоб люди поверталися до України і щоб агресор програв не лише на полі бою, а програв у всіх відношеннях.
important
Для цього нам потрібно затвердження програми підтримки проєктів швидкого відновлення, щоб такі проєкти,
one billion U S dollars
вони потребують тринадцять цілих одну десяту мільярдів доларів. Наш уряд, у наші представники представлять у Вашингтоні ці деталі. Друге,
necessary to work on mechanism for using
необхідно створити конкретні механізми застосування чи використання заморожених російських активів, щоб компенсувати ці втрати.
including the
Треба чітко заявити, що активи Російського центрального банку будуть конфісковані.
on a global scale.
Це буде миротворчий крок глобального масштабу, щоб люди бачили що, і пам'ятали, що світ може бути сильним. Можуть бути різні форми вирішення, але
Solution are the more reliable and long-lasting peace after, after this war will be. Ladies and gentlemen,
Пані та панове,
чим швидше.
немає якихось проблем відносно фронтової лінії цієї війни. Все, що нам, всі лінії вимагають від нас увагу, і, зокрема, активи. Ми робимо все, що ми можемо, і ми готові залучити всіх до нашого, але основне рішення залежить від вас. І я вважаю, що таке рішення буде прийнято. Дякую дуже гарно. А слава всім вам і всім нам за те, що ми боремося за наш народ.
Glory to Ukraine. Oops.
Thank you uh, very much, President Zelensky, and uh, to Prime
Дуже, дуже дякуємо, пане президент Зеленський і е, панове е, прем'єр-міністр Шмигаль і міністр Марченко.
Marchenko. Uh, we are very pleased to have you
Вітаємо вас разом із пані Кристаліною Георгієвою, керівним директором Міжнародного валютного фонду, який підтримує наші зусилля.
with the uh, support. Second
Вторгнення Росії в Україну триває вже другий рік і продовжує коїти величезні е, втрати для України, також наслідки для світової економіки. Як пане президент згадав, оцінювання збитків і втрат вже чотириста одинадцять мільярдів доларів е, складає на сьогодні. І дуже важливо те, що Україна зараз потребує. Ми оцінюємо, що у двадцять другому — двадцять третьому роках буде потрібно додатково одинадцять мільярдів доларів на покриття дефіциту.
billion dollars
Сьогодні Світовий банк виділив двадцять три мільярди доларів термінового фінансування, із яких вже значна сума виділена у формі грантів і інших форм фінансування від багатьох країн, і Сполучених Штатів, і Великобританії, і країн Європи, Японії.
financing
Це фінансування здійснюється із міцними механізмами
the Ukraine Relief Recovery Reconstruction
нагляду, щоб впевнитися в цільовому використанні. І є також фонд реконструкції, Трастовий фонд реконструкції і Ем Еф Ка в приватному секторі виділено сто п'ятдесят мільйонів доларів від партнерів-донорів у всій Європі. І ми будемо разом із Ем Еф Ка ділити ризики до двох мільярдів доларів, підвищимо цей захист і мобілізуємо ще
an additional one billion from private. Here with me has issued more than one hundred sixteen million dollars in guarantees to Ukraine since the war began.
суму від е, приватних партнерів сто шістнадцять мільйонів доларів гарантій.
Long-term growth through projects, interventions in sectors such as energy, infrastructure, transport, agriculture, and human capital. Our investments will be accompanied by advice on policies and reforms and structuring viable projects.
Все це буде поєднано із реформами та життєздатними проектами, які зможуть забезпечити капітал, щоб допомогти Україні успішному майбутньому. Президент Зеленський, ми вирішили, ми зобов'язуємося підтримувати вас, і наша підтримка залишається незмінною. Хочу передати слово прем'єр-міністру Шмигалю. Дякую, пане президенте, президенте Світового банку Дейвід, пані керівний директор Ем Ве Еф, пані Кристаліна, Пані секретар, пане міністре, віце-президенту Європейської комісії Валдіс, шановні друзі з Ем Ве Еф,
uh, Madam Vice Minister, Mister Uh, Vice President dear uh, dear friends, Prime Ministers, Ministers, C E Os, Presidents, President, dear
віце-прем'єр-міністри, міністри, керівники, президенти, віце-президенти, дорогі друзі, колеги і партнери.
dear partners. I want, ladies and gentlemen, uh, thank, thank all of our partners, all of partner countries, international financial institutions, in words, but also in give their full support for Ukraine and give a decisive response to the Russian invasion.
Я хочу, пані і панове, я хочу подякувати всіх наших партнерів, всім нашим партнерам, партнерам країнам та міжнародним фінансовим закладам, які не тільки словами, але і діями підтверджують свою повну підтримку Україні та у боротьбі проти російської вторгнення.
We are grateful to our for the already provided assistance and support to Ukraine in this difficult time.
Ми дуже вдячні міжнародним партнерам за те, що вони вже надали допомогу у підтримці України у ці складні часи.
This assistance is unprecedented, and we greatly appreciate it.
І така допомога безпрецедентна, і вона високо оцінюється, але Україна має витрати також безпрецедентні в зв'язку з тим, що з бойовими діями вона є значний дефіцит бюджету, нам потрібна зовнішня підтримка, щоб покрити цей дефіцит державного бюджету, а потім, відповідно, відновити економіку та відбудувати нашу країну, яка постраждала від війни, за допомогою підтримки наших міжнародних партнерів та донорів.
But Ukraine is also and expenses unprecedented too. Due to martial law and heavy hostilities, we have a significant budget deficit. We still need support both to cover the deficit of the state budget and for the subsequent recovery of the economy and reconstruct our war damaged country with the support of our international donors. In this context, we are very grateful to the team World Bank and the European Commission for the of the rapid needs, needs assessment of Ukraine.
У цьому контексті ми дуже вдячні команді Світового банку та Європейській комісії за їхню другу підтримку і оцінку підтрим-, оцінку підтримки України.
Thank you for this.
Дякую за це.
According to the second report, term needs for the reconstruction and restoration the consequences of the first year of the war are estimated uh, at U S, U S dollars uh, four hundred eleven billion.
Згідно другого звіту, українські довготермінові потреби для віднови і відбудови в, внаслідок першої війни, першого року війни оцінюється приблизно чотириста одинадцять мільярдів доларів США.
Mister President said Ukraine needs to attract donor aid to the amount of uh, fourteen U S dollars, fourteen billion uh, by the
Як пан президент уже сказав, Україні потрібно залучити донорів на суму чотирнадцять мільярдів доларів США до кінця двадцять третього року.
twenty-three. If international partners support the initiative of the World Bank, the European Commission and the U N, and able to allocate in a timely manner by the end of June twenty twenty-three.
Якщо міжнародні партнери підтримують ці ініціативи Світового банку, то Європейська комісія та ООН зможуть виділити ці фонди вчасно до кінця червня двадцять третього року.
In this context, to note the fateful decision of the International Monetary Fund for Ukraine on the thirty-first of March twenty twenty-three on a new four-year financing program for our country with a total amount of fifteen point six billion U S Thank you for this, and I also thank J seven support long-term program of
В цьому контексті я хочу відзначити, що важливе рішення між Ем Ве Еф для України було затверджено тридцять першого вересня двадцять третього року щодо нової програми на чотири роки, програми фінансування на загальну суму п'ятнадцять цілих п'ять десятих мільярдів доларів США, сто п'ятнадцять, перепрошую, п'ять десятих Мільярдів доларів США. Це е, я хочу подякувати за довготермінову підтримку України на суму сто п'ятнадцять мільярдів доларів на наступні чотири роки, п'ятнадцять із них дуже важливі наступного року.
Ukraine in uh, billion dollars stability of signal to
Це допомагає в нашій мікроекономічній стабільності та дає сигнал Росії та нашим партнерам, що наші партнери з нами до тих пір, поки не, це необхідно для нас.
our partners as long as it's needed and this. Dear
Та, шановні друзі, партнери, хочу також сказати, що
like call for your government's support
ваші країни підтримали в різні напрямки через трастовий фонд, який було створено Світовим банком, також трастовий фонд для відбудови України ю ар ті еф в рамках проекту реставрації України, яка стосується транспортної інфраструктури, електроенергетичних проєктів та охорони здоров'я для того, щоб підтримувати проекти в Україні.
for the World Bank, Ukraine Relief Recovery Reconstruction and Defense Trust Fund, uh, U R D F, within the framework of the project in the field of transport infrastructure, relief projects, electrical energy revival projects, healthcare, Heal Ukraine project. We are already seeing which are being implemented.
Ми ці, ці, це вже впроваджується.
Thank you for this. To all partners who uh, support this project.
Дякую за це. Дякую всім партнерам, які підтримують ці проекти.
Special gratitude to the United States of America, which during the year of the war provided grant amount than fifteen point five billion, and will provide another uh, seven point four billion by the end of twenty twenty-three to support activities of the generally vulnerable uh, sections of the population.
Особливо вдячні США, яка, які протягом війни вже надали Україні велику підтримку на суму більше як п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять цілих п'ять десятих мільярдів доларів і додаткові сім мільярдів буде додано до кінця двадцять третього року для того, щоб підтримувати ту соціальні вразливі сектори країни.
These projects
Дякуємо за ці проекти, вони дуже ефективні.
very, very effective. We understand that I understand that of development in detailed information uh, on the direct effectiveness of the use of directed to Ukraine.
Ми також розуміємо, що в інтересах наших партнерів отримати, отримати детальну інформацію про те, наскільки ефективно, в яких напрямках використовуються ці фонди, яким чином надається допомога Україні.
We are completely
Ми повністю відкриті та транспарентні щодо фінансової підтримки.
matters of financing, provide all required information to the World Bank, the U S administration, I M F, and we already and we are ready to provide uh, even more information our Ministry working on the daily basis, uh, report.
Надаємо всю необхідну інформацію Світовому банку, адміністрації США, ем ве еф, і ми готові надати навіть більш детальну інформацію нашу, від нашого Міністерства фінансів. Вони працюють регулярно для того, щоб надсилати всі необхідні звіти.
The situation will become one of the largest in the history of Europe, but we now pay
Відновлення України, відбудова України буде один з найбільших інвестиційних проєктів в історії Європи, але ми зараз повинні зосередитися на швидких, на нагальних потребах щодо відновлення.
rapid uh, needs and uh, I mean fourteen point one billion, which is estimated by the World Bank, and this is the number one priority for my country to bring minimal level of social and humanitarian
Тобто ми говоримо про чотирнадцять цілих п'ять десятих мільярдів доларів за оцінкою Світового банку. Це нова, це основний пріоритет для нашої країни, для того, щоб надати соціальні та гуманітарні послуги українцям.
money we have in our budget, but part we have from United European Union.
Частина у нас є з бюджету фінансування, частина від Європейського Союзу.
We are grateful for this, but
Ми вдячні за це, але решта, більш ніж половина цієї суми, нам потрібно зібрати не пізніше першої половини цього року, для того, щоб у нас було час інвестувати ці гроші у соціальну та критичну інфраструктуру.
this amount we need We have time in We hope that thanks to the support of our international partners and the reconstruction of our country,
Ми сподіваємося, що завдяки постійній підтримці наших міжнародних партнерів ми переконаємося в тому, що відбудова нашої країни та відновлення економіки за короткий час буде зроблено.
short period of time.
І ми бачимо, що всі країни, які допомагають Україні, всі фінансові організації, Світовий банк, М В Ф, всі наші партнери допомагають Україні регулярно.
That help Ukraine all the organizations, all our partners.
Ми сподіваємося на подальшу е, плідну співпрацю і дякую за вашу увагу, дякую за вашу важливу підтримку.
Together we will win, no doubt. Thank you for your attention very much.
Дякуємо.
Thank you, Prime Minister. Now,
Дякую, прем'єр-міністре.
Managing Director of the I M F.
Пані Георгієва, виконавчий директор М В Ф. Дякую, Дейвід. Дуже було приємно почути від президента Зеленського, від прем'єр-міністра Шмигаля. І я сижу поруч із міністром Марченко.
Happened since we met.
Дуже багато відбулося з того часу, як ми з вами зустрічалися в жовтні місяці. Росія
Devastating missile and
провела, проводить великі удари по інфраструктурі України, що приводить до величезних збитків та смерті.
Ukraine. Loss of life and tremendous Despite attacks, the economy is working, government is fully functional, delivering social services and households.
Не дивлячись на ці атаки, економіка працює і уряд повністю функціонує, надає важливі послуги підприємцям та громадянам.
Shops are people are going to work,
Крамниці відкриті, люди ходять на роботу, банки працюють, компанії та громадяни платять податку.
operate, companies and households paying taxes. March collected six percent of G D P
Міністр Марченко зібрав тридцять шість відсотків податків від В В П за минулий рік.
last saw Irpin, the
Я бачив в Ірпіні, бачила в Ірпіні, що відбувається.
fully
Повністю було розруйновано місто, а зараз повністю відбудовано місто.
victory of civility
Перемога цивільності над злом.
I saw how digital technology
Я бачу, як цифрові технології також проникають у соціальні послуги.
easier
Зараз набагато легше надати ці послуги, ніж було перед війною.
most have fully restored their activities.
Більшість підприємств повністю відновили свою роботу, деякі навіть розширюють свою роботу.
Rapid restoration of power,
Завдяки швидкого відновлення води, тепла та електроенергії після атак
attack. The country is performing remarkably well under the
з боку Росії, ми бачимо, що країна зараз працює чудово, надзвичайно добре, враховуючи надзвичайно складні умови.
circumstances. And that is why it has the confidence of its people and it has the confidence of the international
І саме тому, в зв'язку з впевненості серед цих людей, а також у впевненості серед міжнародної громади, я Дуже пишаюся, що М В Ф є частиною цієї міжнародної підтримки.
partners
Я дуже вдячна за ту роботу, яку ми разом з вами провели для того, щоб допомогти впровадити дуже потужну програму в країні, як ми чули від прем'єр-міністра Шмигаля, п'ятнадцять цілих п'ять десятих мільярдів доларів від М В Ф.
Under the heard from Prime Minister fifteen point five billion dollars putting a framework year support
Все це разом є основою для підтримки на чотири роки на суму сто п'ятнадцять мільярдів доларів С Ш А.
billion dollars. What we are achieving one predictability finance.
Що ми досягаємо? Це передбачуваність фінансування.
Here around work around the table possible.
І ті, хто сидять тут за цим столом, це а, якраз сприяють такому.
I remember how in the first week the war started, Ukraine be
Я пам'ятаю, як протягом перших тижнів, коли війна почалася, Україна
struggling to get the next couple of weeks
з трудом, з, з, тяжко дуже могла знайти фінансування на, на декілька тижнів, а зараз у нас є рамочна основа на чотири роки.
in four years. It is a program that is very on how we can foundation
Друге, це є програма, яка є дуже багатою і, і допомагає як країні збудувати основу для майбутнього, для стійкої і стабільної економіки, впровадження критичних реформ з тим, щоб підтримати вступ до Євросоюзу.
stability, critical reform, advancing the to the European Union. Is providing a framework for private
Третє, ми також надай, це надає основу для приватних інвестицій.
and what I listen to the private sector in, uh,
І коли я чую від приватного сектору в Україні,
uplifting.
то це дуже надихає.
Very, very happy to work with the bank.
І ми з задоволенням працюємо із банками, тому що в рамках макростабільності ми можемо знайти можливості для фінансування відбудови країни.
Stability find space and this meeting today is about.
Саме з цим пов'язаний сьогодні, пов'язана сьогоднішня зустріч. Хочу закінчити тією, тим зображенням, яке зі мною залишиться на все своє життя.
With me for in
В Києві, у школах, тимчасових будинках шкіл дитина намалювала танк.
school. Has drawn kids should not be drawing
Дитин, діти не повинні малювати танки, вони повинні малювати квіточки.
flowers. I know that we will
І я знаю, що ми доб'ємося разом з вами, що ви дійдете до тієї, того моменту, коли мир буде повсюди, всюди, і ви побачите, що українські діти будуть саме малювати квітки.
that do it. Thank you.
Thank you, Kristalina. That's a vivid.
Дякую, Кристаліно.
Uh, U S Treasury Secretary Janet
Міністр фінансів С Ш А пані Єлен.
Prime Shmyhal,
Президент Зеленський, прем'єр-міністр Шмигаль, міністр Марченко, дуже приємно вас бачити.
during
Під час моєї поїздки до Києва в лютому місяці я особисто бачила брутальність і жорстокість росіян в час цієї війни, а бачила також життєздатність та стійкість українського народу.
also saw the resilience of your government
Ваш уряд надає стабільну підтримку українцям під час цієї війни.
to Ukraine amidst
Економічна діяльність відновлюється у дуже складних умовах і критичні урядові державні послуги надаються.
Services are being delivered. Commend your focus on anti-corruption
Я хочу відзначити, що ви зосереджуєтеся на управлінні та боротьбі з корупцією.
that international assistance
Ви працюєте над тим, щоб міжнародна допомога використовувалася відповідально, і це дуже важливо.
The United States is proud to and
Сполучені Штати надає велику бюджетну підтримку і надавав велику бюджетну підтримку, починаючи з вторгнення Росії.
provide additional aid
Ми будемо продовжувати таку допомогу надавати до вересня.
as well as to provide
Всі ці гранти надані для того, щоб ви, щоб забезпечити енергетичну безпеку та відновлення.
early recovery. I thank the World Bank for selected and
І, наскільки я розумію, отримали банки гроші для того, і Європейський банк для реконструкції і розбудови є партнером.
long-term partner. Supporting Ukraine is a collective effort.
Підтримка України – це колективне зусилля, і ми підтримуємо союзників, партнерів.
To provide predictable timely and urge all of us to continue.
Вони всі надають значні, передбачувані, вчасні допомоги і сприяють тому, що всі ми будемо робити так і продовжуватимемо робити. Світовий банк
Assessment underscore
проводить оцінку потреб Україні, які для того, щоб визначити, що необхідно для України, так само, як і військова допомога, і економічна допомога також необхідна для фронту для вдома, і для того, щоб Україна могла продовжувати захищати себе.
military assistance economic assistance keeps the government and economy running so Ukraine can the new I M F program
Нова програма Ем Ве Еф також підтримка, надає підтримку макроекономічних форматів.
sound macroeconomic to Ukraine.
І це дуже важливо для України, для її відновлення.
Meanwhile, historic sanctions
А поміж тим, історичні багатосторонні санкції, коаліція, яка була створена в зв'язку з цим, обмежує доступ росіян до технологій та обладнання, і для того, які необхідні для її військ збройних сил.
technology on Russian
І також визначається стельова ціна для нафти та газу. Це є ключові джерела доходи, але одночасно є підтримка стабільності на цих ринках усього світу.
reported
Ми бачимо, що податки в Росії, надходження від податків знизилося на сорок відсотків з того порівнянні з минулого року. Це в Росії.
President Biden.
Ми будемо продовжувати сприяти Україні. Президент Байден сказав, США зробить все, що необхідно для того, щоб підтримувати Україну настільки довго, наскільки це потрібно буде.
Um, this
Дякую.
Дякую, пані міністр. На цьому закінчується відкрита сесія. Ми зараз перейдемо на е, режим е, закритого засідання і е, будемо в порядку, встановленому е, по черзі, висловлюватися.
uh, will will be okay. So we're now and I Minister Marchenko,
Отже, закрита сесія починається. Тепер я прошу пана Марченка поділитися е, новинами.
sorry.